Усім вітання! Я дуже рада, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас огляд на цю новісіньку колекцію від Зари, яка присвячена ноті амбри. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вам вона подобається. Я взагалі не фанат, але я обожнюю зарівські аромати. Якщо у вас є до них доступ, обов'язково затестьте, особливо в цих гарних, дорогущих флаконах, бо вони насправді бюджетні, а звучать дуже дорого. Тому я і вирішила придбати усю колекцію всліпу, ось в таких 30-мл флаконах, і буду для вас сьогодні знімати огляд на усю колекцію, яка складається з 4 амбрових ароматів. Ви, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, передивитися опис до нього, де буде уся корисна інформація, і вже ж підписатися на мій канал, а ми будемо розпочинати. Ну що ж, ця колекція вийшла нещодавно, я ще не дивилася на неї огляди, але мені було дуже цікаво, як вона буде звучати, бо в неї дуже гарне опакування, таке дороге, золото-бордове, і я дуже тішилася, що ці парфуми були не одразу розкуплені на їх офіційному вебсайті, тому я замовила усі 4 в 30-мл флаконах, бо я не була впевнена, який мені з них подобається. У мене є огляд на удівську, на ванільну колекцію, або я про них вже розповідала в минулих відео. І я вирішила вже для колекції придбати амбру, хоча це не моя улюблена нота. Взагалі, амбра – це акорд з різних нот, бальзамічних та ванілі, і вона дуже класична, особливо для орієнтальної парфумерії, і може бути трішки важкувата, хоча зараз сучасні амброві молекули – це амброксан, кашмір, щось в такому стилі, тому вони можуть звучати досить сексуально. Ну, тому мені було ще більш цікаво, як же вони обіграють цю ноту, бо вона дуже многогранна. І давайте розпочнемо з Amber in Bloom, першого аромату, який я затестила, і він мені одразу пригадав декілька ароматів, але спочатку хочу сказати, що це дуже флоральна історія, як ми вже можемо зрозуміти по назві. Ця амбра квіткова, і фокус тут саме на туберозі, вона досить кремова. Я відчуваю кокос, але також сонячний іланг-іланг, він тут потужний, жасміновий, такий, знаєте, пудрово, кремово, навіть солений. Тому два парфуми, які прийшли мені на згадку, це, по-перше, Том Фордівський Солей Аква, ні, ну, в такому білому гарному флаконі, ось він. І ще один аромат від Paco Rabanne Олімпія, бо тут є щось солоненьке. Я не впевнена, звідки воно, але я відчуваю це начебто такі солені білі квіти десь в тропічному місці. Тому мені здається, він дуже гарно буде звучати влітку, особливо якщо у вас планується відпустка десь на півдні, то це дуже гарний такий розслабляючий аромат. Більш жіночний, як на мене, дорого звучить. Я відчуваю тут сонячну амбру, бензоїн, це така солодка і дуже насичена пудрова бальзамічна нота, також яскраво виразна, тому Amber in Bloom – це для мене жіночна історія на день влітку. А наступний парфум Stellar Amber, одразу можу вам сказати, мій улюблений, бо коли я його затестила, я не могла повірити, і мені навіть прям прийшлося зайти в інтернет, подивитися, що інші люди кажуть, і багато інформації я не знайшла. Це аромат схожий на парфум, який переслідує мене вночі, я про нього мрію і дуже хочу придбати, але Guidance від Amouage неймовірно дорогий, і саме про нього мені нагадав Stellar Amber, бо тут також є ця груша, вона не супер соковито фруктова, вона більш така легка і акварельна. Є тут і фруктові нюанси, і османтус, і щось більш як гладка ванільна деревина, а не амбра, тому я не знаю, як вам описати цю амбру, вона дуже ніжна, лагідна, аромат звучить нереально гарно, я буду його носити кожен день на роботу, я прям хочу їм обливатися, бо він неймовірно чарівний, огортуючий, він мені подобається шалено, від нього гарний шлейф, він не такий потужний, як попередній аромат, але також, я б сказала, більш жіночний, трішки пудровий, але не важкий, і мені здається, що його варто усім затестити. Так само, як і наступний парфум, я думаю, багатьом сподобається, Amber Fever. Взагалі, я вже його нанесла і на софу, це диван, і нанесла і на ковдру, бо він дуже затишний, темний, бо тут відчувається ваніль, потужна, солодка, гурманська, але не їстівна. І в нього є, знаєте, темна сторона, це такий досить глибокий аромат з якимось таким димним присмаком, що нагадує мені Baby Cat, неймовірно розхайплений, дорогезний і крутезний такий, знаєте, ванільний аромат, який більш про деревину, холодні спеції, анімаліку, ніж про саму ваніль. І це, а вже ж, дуже бюджетний аналог. Я усім раджу, особливо якщо ви кудись йдете на вечір. Він, незважаючи на те, що такий темний, досить спокійний, знаєте, чи саме такі аромати, вони аж занадто містичні, вони можуть душити, бути просто, ну, занадто агресивними. Цей парфум дуже округлий, і мені цим подобається.
Справді нагадав мені аромат з їх ванільної колекції Vanilla Vibration, але вони досить різні. Коли я їх спробувала, той ванільний аромат набагато більш пудрово-древесний, ніж цей, в якому ваніль, ну, солодка, але ось тут амбра, вона така, знаєте, більш бальзамічна і дуже цікава. В орієнтальному стилі 100%, тому якщо вам таке подобається і ви шукаєте щось схоже на Baby Cat, то я вам його дуже раджу. Не можу сказати, що це прям один в один, але, знаєте, саме враження дуже схоже. Ну, а останній, і, чесно кажучи, для мене найцікавіший аромат, не найулюбленіший, але дуже інтригуючий, це Amber Satin. І Amber Satin, він цікавий тим, що насправді, по-перше, він <laughs> дуже сильно мені щось нагадує, що я 100% маю, але не можу пригадати, бо це алкогольний аромат. Звучить він досить тепло, не начебто коньяк, знаєте, такий вистояний, з присмаком в'яленої сливи або сухофруктів, щось таке смачне. Але, знаєте, він не занадто оглушає. Алкогольні аромати можуть бути прям такі аж, ну, неймовірно потужні. Це як справді дорогий вистояний алкоголь, не гіркий, не якийсь важкий, він дуже смачний, щось є тут пряне, і він неймовірно сексуальний. Ось тут класна проєкція, ось тут супер шлейф, і він точно унісекс. Я би його порадила на вечір або на зимку, бо він такий теплий, знаєте, дуже огортуючий. Ця амбра, вона зігріває, вона пряна. І якщо вам подобаються алкогольні елементи в парфумерії, мені здається, в мене є навіть добірка, можете передивитися із цієї колекції. Я точно раджу Amber Satin всім. Якщо ви полюбляєте білі квіти, це, а вже ж тоді Amber in Bloom. Мій фаворит – це Stellar Amber, схожий на Guidance. І ось цей Amber Fever, він дуже легкий, приємний, звучить неймовірно нішово. Тому вибір за вами, якщо у вас є можливість їх затестити, зробіть це. І якщо маєте питання, давайте спілкуватися, як вам зарівські аромати, як взагалі у вас стан. Сподіваюсь, все добре. Будь ласка, слідкуйте за тією інформацією і контентом, який ви споживаєте. Залишайтеся позитивні, все буде добре. І пишіть мені, будь ласка, у коментарях, які відео і огляди на які парфуми вас цікавлять найбільше. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося і було це відео корисним, буду дуже вдячна за вподобайку. Також підпишіться на мій канал і придивіться в описі до цього відео, буде більш корисної інформації. А я вирішила, що буду носити усі ці парфуми разом, бо вони про амбру, а амбри багато не буває, тим паче вони неймовірно різні, і я буду таким чином насолоджуватися їми усіма, хоча хочу два з них подарити. Ну, а ви мені напишіть, який з них звучить для вас найцікавіше. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!